Зрозуміло. Що ж, ми е, зараз спробуємо обговорити це питання із юридичного аспекту. Е, долучимо до нашого ефіру Катерину Аніщенко, адвокатку. Пані Катерино, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Зазвичай ми з вами обговорюємо закон про е, мобілізацію. Це тема дотична, тому що е, тут е, е, наш гість студії е, висловлює думку, що це е, таке рішення могло мати і благі наміри, мовляв, е, спонукати чоловіків, які незаконно перетнули кордон е, після двадцять четвертого лютого, е, оновити свої дані або повернутися на батьківщину, але е, ситуація складається така, що ніхто із громадян е, України на території країн Європи не може, да в принципі в світі не може отримати е, консульські послуги. Е, як діяти громадянам?
Ну, це таке питання чисто риторичне, це не буде інструкція до виконання або якийсь алгоритм дій. Просто зараз я промоделюю ситуацію як юрист. Є два випадки, да, коли е, наші громадяни не можуть отримати консульські послуги. Як діяти? По-перше, це дочекатися дійсно, коли відновляться консульські послуги, і бути готовим до того, що разом з тим, коли ви будете подавати заяву, наприклад, на поновлення паспорту або будь-якої послуги, чоловік військовозобов'язаного віку, який перебуває на території іншої країни, разом з цією послугою отримує повістку. Бо консульська установа, як представник держави України на території іншої країни, має право вручати повістку. Що таке повістка, всі ми добре розуміємо, це, по суті, обов'язок чоловіка військовозобов'язаного віку повернутися до країни свого громадянства, тобто до України, і стати на військовий облік, оновити військово-облікові документи. Це може звучати по-різному, але, по суті, це фізична явка цього чоловіка до Т Ц К. В подальшому ми добре розуміємо, що до цієї категорії осіб, які виїхали вже під час війни, або ті, які виїхали до війни, перебувають на території іншої країни, повертаючись з метою виконання свого обов'язку та умов повістки, вони вже більше не зможуть виїхати за кордон, бо ми також всі добре розуміємо, що, наприклад, якщо наш громадянин виїхав на територію іншої країни до війни і там працевлаштувався, то він абсолютно легально виїхав. Наприклад, або це студент, який виїхав до серпня місяця минулого року на законних підставах, зараз вже не зможе виїхати, бо ці підстави вже зняті, да? І по суті він залишається на території України. Але він виконав умови, які передбачені порядком ведення військового обліку, і виконав умови, які передбачені консульською установою щодо явки на обліку, на облік до Т Ц К.
Або інший варіант. Він не користується консульськими послугами взагалі. І тут інша тоді була ситуація. По суті, він не зможе, ця людина не зможе скористатися всіми соціальними пільгами, які йому можуть бути надані територією іншої країни, державою іншої країни, зокрема медичні послуги, а якісь побутові послуги, і не зможе отримувати дотації, наприклад, як особа, яка втекла від війни. Таким чином, він становиться нелегалом на території іншої країни, і держава, які на території якої знаходяться нелегальні громадяни, має право процес депортації, тобто повернення громадянина до країни його громадянства. Ми, коли це все було взагалі піднято, ще не проголосовано Верховною Радою, ми добре розуміли, що єдина е, можливість повернути особу до країни і громадянства – це інститут екстрадиції. Але він можливий застосовуватися лише до злочинців. В даному випадку це не злочинці, це громадяни, які знаходяться нелегально на території іншої країни. Таким чином вони порушують законодавство тих країн, де вони перебувають. І тоді країна інша має право цю, цю особу депортувати. І, по суті, знову ж таки, це буде примусове повернення до України.
Пані Катерино, чи можуть, наприклад, наші українці за кордоном вже зараз готувати позови до Європейського суду з прав людини, тому що фактично їх позбавили права отримувати послуги держави, громадянами якої вони досі залишаються?
Дійсно, це їхнє право, але як юрист скажу, для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини, громадянину України необхідно пройти всі три інстанції на території України, тобто суд районної юрисдикції, апеляцію та касаційний суд, Верховний суд, а лише потім уже звернутися до Європейського суду. Що таке рішення Європейського суду? Це Європа визнає, що дійсно це було неправомірно, зі країна Україна неправомірно поступила до своїх громадян, і в якості санкції стягує грошові кошти, якби такий satisfaction за цю ситуацію. Але це ж не позбав, не змусить Україну видати цей паспорт.
Угу.
Правильно? Це лише будуть грошові кошти як компенсація за неправомірне порушення конституційних прав своїх громадян. І все. Крім того, давайте будемо чесними. У нас зараз війна. Суди працюють з великою затримкою, і слава нашим Збройним силам, що взагалі працюють, бо реєстри дійсно вимикають світло, реєстри не працюють. І коли ти чуєш, що суд сьогодні, суду сьогодні не відбудеться, бо генератор зламався, то це дійсно це реалії нашого сьогодення. Тому такі справи будуть розглядатися дуже довго, а громадянину потрібно отримати паспорт сьогодні. І знову ж таки наголошую, це буде лише якась моральна компенсація у вигляді грошових коштів, і не більше.
Це рішення вже називають неправомірним і завідомо неправомірним, можливо, навіть неправильним. Чи можна його відкликати зараз задля уникнення подальших негараздів? От якщо зараз Кабмін, Міністерство закордонних справ каже: ой, слухайте, ми щось не подумали, ми думали, це буде мати отакий вигляд, а не думали, що це перетвориться в таку масову катастрофу. Ми відкликаємо це рішення, і всі, хто мав отримати консульські послуги, отримайте.
Я думаю, що єдиним шляхом виходу з цієї ситуації це не то, що ми там передумали або не, не бажали, наступ, щоб наступили такі наслідки. Всі добре розуміли, що це буде. Всі добре розуміли. Кабмін, наші депутати, Верховна Рада, там сидять далеко, далеко не, не освічені люди. Всі добре розуміли наслідки. Для цього є відповідні комітети, які можуть спрогнозувати можливість тих чи інших дій. Єдиний можливий шлях виходу з цієї ситуації – це навіть не роз'яснення, а це, наприклад, буде постанова Кабінету міністрів, як правильно діяти. Це хоч якийсь нормативно-правовий документ, який е, в правову плоскість виведе громадянина і державу.
Пані Катерино, як довго наші громадяни можуть лишатися без паспортів за кордоном? Наприклад, якщо вони захочуть або вимушені будуть е, лишатися там нелегалами, поки не отримують паспорти, це ж теж може таке виникнути. Наприклад, людина без паспорта не може влаштуватись на роботу або ще щось. Тобто вони підуть в якусь нелегальну історію, будуть лишатися без документів.
А я ж тому і говорю, що якщо людина буде на території іншої країни як нелегал, тобто без жодних документів, то інша країна має повне право зробити депортацію цього громадянина до країни їх громадянства. Як довго будуть не надаватися ці послуги, зараз ми лише бачимо такі скудні роз'яснення міністерства, що це може бути лише поновиться цих консульських послуг лише після того, коли вступить в законну силу цей закон про мобілізацію, про який ми так зараз останнім часом розмовляємо. Але знову ж таки, це роз'яснення. Роз'яснення – це не нормативно-правовий документ, який підлягає обов'язковому виконанню. Це лише роз'яснення, рекомендація, яка не носить під собою будь-якого правового підґрунтя. Тому якихось термінів ми не бачимо. І по суті, якщо чесно, вважаю, що таке затягування з цим рішенням призводить саме до того, що наші громадяни стають нелегалами на території інших країн і будуть просто примусово депортовані до країни свого громадянства.
Або ж вони можуть просити політичного притулку, правильно? Вони можуть попросити статус біженця, якщо вони вирішать для себе не повертатися більше в Україну.
Можуть. Можуть, да, можуть, це можливий шлях, як один із варіантів, але це буде на розсуд тієї країни, де вони перебувають. І чи прийме рішення країна а, залишати в себе таких громадян, які не хочуть повертатися до країни, в якій є війна, це знову ж таки буде на розсуд тих країн, які будуть приймати ці рішення. І також давайте будемо чесними, що це також не дуже швидка процедура, яка б вирішилася в один день. Однозначно ні.
За якими юридичними послугами, можливо, варто звернутися українським громадянам за кордоном, аби е, якось поліпшити свій стан? Адже ті, хто не можуть отримати свій паспорт, виходить, залишаються без документів. Чи, е, можливо, їм якось в, в правовому колі, в правовому колі засвідчити те, що е, у них не просто немає документа, а за отаких певних причин і обставин?
Я б радила нашим громадянам звернутися до міграційних адвокатів на території країни, де вони перебувають, оскільки це єдині правники, які зможуть допомогти нашим громадянам, які, по суті, зараз уже перебувають в нелегальному становищі. Вони зможуть і зафіксувати цей факт, і, по суті, звернутися до країни їхнього перебування з метою отримати більш якийсь статус, наприклад, як особа, яка втікає від війни, статус біженця або інші. І це єдиний можливий варіант. І з цим не варто зволікати. Ті скандали, ті е, неприємні речі, які ми бачимо в мережі інтернет, що відбуваються в консульських установах, не вирішать проблеми, не вирішать однозначно. Знову ж таки, повторюся, наш законотворець, який приймав ці закони, сто відсотків прогнозував цю ситуацію. Це було сто відсотків прогнозовано. Тому е, розраховувати, що скандал «поверніть паспорт, мій чоловік не хоче воювати», те, що ми бачимо в мережі інтернет, не спрацює. Звертайтеся за юридичною допомогою.
Ну от я не знаю, ви кажете, не спрацює, але поки що е, суспільний тиск е, е, працює е, на чиновників, на правоохоронні органи, і коли якась е, велика справа або справа, яка стає великою внаслідок суспільного розголосу, е, пушиться громадянами у соціальних мережах, е, то наші можновладці на це реагують. Можливо, і тут буде таке саме. Пані Катерино, ми вам дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Ми б хотіли з вами обговорювати якісь цікавіші або, можливо, веселіші життєві аспекти, але поки що маємо, що маємо. Спасибі вам.
Дякуємо.
Катерина Аніщенко, адвокатка, була з нами на прямому зв'язку.